Друзі, привіт всім! Виходжу на обіцяний зв'язок. Давно цього не робила. <clears throat> Вибачте, ті, хто очікував щодня, як завжди, влоги, але зараз трохи складні обставини життєві, які вимагають від мене концентрації, більше направлено уваги, звичайно, на, на те, що відбувається безпосередньо поряд зі мною фізично. Але історія наша продовжується, життя продовжується, тож буду фільмувати, розповідати далі. Вас, вас, YouTube канал я не буду закидати. На це нехай хейтери мої не сподіваються. А ще хотіла принагідно подякувати вам за підтримку, яку ви висловили в попередньому влозі. Дуже вона цінна, дуже, справді дуже підтримує. Вселяє надію, що все буде гаразд. Я вам за це ще раз хочу сказати дякую. Отже, хронологія подій, на чому ми зупинилися. Попереднє відео було знято у Львові, де ми другий раз вимушено, <laughs> другий раз залишились на ночівлю, ночували в готелі. І вранці виїхали в направленні, по направленню до Києва. Там в нас є квартира, в якій ще триває ремонт. Ну, як ви розумієте, законсервований ремонт на вже кілька років. <clears throat> Але загалом план був такий – залишитись там ночувати, наступного дня їхати вже мені з дітьми до батьків, знову повертатися в Полтавську область, а чоловік мав залишитись для того, щоб робити все необхідне і прискорити видачу цієї довідки, взагалі призначення відстрочки, адже це так називається. Спочатку треба ту відстрочку отримати додатково, а потім вже отримати довідку, з якою знову спробувати поїхати на кордон. Що я хочу сказати, надії мало, що це станеться в задані терміни, в два тижні, але маємо, ну, в нас немає що робити іншого, як чекати ось цей термін двотижневий, який ось двадцять дев'ятого вересня має сплисти. В будь-якому разі зараз дорога до Києва. Так, забулася зняти я вам номери наші, вибачте, але хоч трошки райончик теж. Але ж і райони не можна знімати, вулиці не можна знімати. Конспірація передусім. Тому так, звичайний спальний район, я думаю, такий більш-менш, ну, типовий для Львова, хоча ми такі знавці Львова, що
Та чого, подивилися трошки.
побачили. В центрі не, ну, так, не були, в історичному центрі діти не були, але це для галочки.
Хуторівка, да, називається?
Вулиця, о, Іван згадав, перший готель, в якому ми там були, ночі ще приїхали там такими дорогами. Вулиця Хуторівка.
Я не впевнений, що це вулиця.
Вулиця, ну, street, Хуторівка street, Google Maps.
Ладно, менше з тим. Тобто ми Львів побачили, діти побачили Львів, але не так, як його зазвичай туристи бачать.
Не туристично.
Так, Львів не туристичний. Все, виїжджаємо на Київ. Ну, замок там.
Куди я не побачу? Штовхни.
Ось там.
Шатоу.
Це ж ми десь їдемо. Велике шато там. Замок, фортеця. Не фортеця, замок. Але такий гарний. Старовинний. Таємниця козацької шаблі, так? Олеський замок. Сюди треба обов'язково з екскурсією. Це музей.
Що зараз?
Ну, прямо зараз ні, мабуть. Хоча цікаво, чи він сьогодні ж святковий день, може, ну, вихідний в музеях зазвичай святкові дні, чого вони працюють?
Думаю, що не працює.
Ех, досить з нас незапланованого, але цікаво. Колись повернемось обов'язково.
Навколо прапора була просто очевидна, і ця там.
Отже, Київ, діти сприйняли взагалі можливість побувати в місті, в рідному місті, де вони, власне, всі народилися. З ентузіазмом, з натхненням, дуже вони скучили, звичайно, і хотіли побувати, але в нашому плані, в цьому, в цій нашій поїздці і відвіданні України ми не планували бути в місті, врахували це більш небезпечним, тому ми намагалися уникнути цього візиту, та все ж склалося інакше і е, поїхали, приїхали. Ось, діти раділи, впізнавали вулиці, дивились відкритими очима, що відбувається. Е, мабуть, якось порівнювали для себе відмінності якісь, щось помічали, щось, щось залишилось незмінним. Загалом така ось дуже цінна, врешті можна сказати, дуже цінна, дуже важлива для них поїздка. Тим більше, <clears throat> що квартира, в якій йде ремонт, будинок знаходиться, це сусідній будинок, тобто двір, в якому діти зростали, грали, де вони могли зустріти навіть своїх однокласників, друзів. Він був той самий, і це їх теж так підбадьорювало. Вони сподівалися зустріти хоч когось знайомого, ну чи принаймні побувати в знайомому дворі. А, власне, але перед тим, як їхати вже на ночівлю, вечір було близько шостої, мабуть, вечора, близько сьомої, ми поїхали в такий торгівельний центр, Городок називається, він у нас там неподалік, для того, щоб повечеряти більш-менш нормально, обрали пузату хату, як завжди. Ми, е, <clears throat> не як завжди, але доволі часто обрали саме такий формат. То, наприклад, можна там поїсти за демократичними цінами борщу, вареників, ось таке гречку <laughs> замовляли діти. Тож щось відмінне від звичного вже і такого трохи набридлого, а може і не трохи фастфуду. Ось що, власне, власне, ми і зробили.
У мене так багато спогадів, я не я сьогодні День Незалежності.
Так, не знаю, чому я не показала, але ми в спеціальному магазині футболок тільки що біля супермаркета Фозі. Іван собі футболку замовив і Семен. І у Семена ще кепка є. Покажи, яка кепка.
І там сказали, це день знижок.
Так, отже, ми потім зайшли в супермаркет, придбали продукти деякі, хоча б, щоб на один вечір вистачило. І е, футболки. Повз, проходили повз біля супермаркету, ось такий був магазин, в якому робили футболки. На замовлення можна було принти там обрати, і буквально за п'ять хвилин їх наносили на футболки. Власне, з, з футболками в нас повернулись Семен і Іван. Обрали цікаві принти такі ось про Україну і на пам'ять, ну і доволі класні, оригінальні такі, мені здалося, все ж таки вийшли вироби. А, і все, поїхали в квартиру, все, все пішло за планом, скажімо так. Єдине, що хочу таку невелику ремарку сказати про свій стан е- і про можливість фільмувати. В торгівельному центрі я цього не робила навмисно, тому що, ну, це об'єкт, в який, як відомо, об'єкти такі чомусь стають ціллю окупантів. І враховуючи, що це субота вечір був, мої острахи тільки помножувались. Ось. І потім відмітити хочу, що людей дуже мало, дуже мало, як на суботній вечір такого великого торгівельного центру майже нікого не було. Мене це так насторожувало. Ну і ще ж це був День Незалежності. Я <laughs> не знала, чому так відбувається, чи це вже нормально, що так мало людей в Києві взагалі, чи все ж таки всі скористалися порадами і поїхали по можливості з міста. Ну, а ми взяли і приїхали саме в День Незалежності і ось перебували в столиці.
Саму квартиру не фільмувала, нема там що фільмувати, та й настрій був зовсім не, невідповідний. Спали ми на спальниках на своїх, які везли з собою, з дачі забрали, хотіли повезти з, ну, з собою у Францію, щоб там по можливості, можливо, там колись зберемося ось так от кемпінг такий влаштувати десь в горах на морі. Так, про це думали ось. Тож їх нам вистачило для того, щоб розміститися, хоча меблів немає в квартирі, є, є санвузол, яким можна повноцінно користуватись, митися, є де ось приготувати їжу чи зберігати їжу, холодильник, кухні, всього цього немає. Тому, власне, навіть якщо відкинути острах, залишатись в столиці з дітьми, то просто це побутово було занадто складно, плюс так, пральна машина, без якої ніяк. Як ви розумієте, речей в нас обмаль тільки там на кілька днів, які треба постійно прати щодня, і без пральної машини це просто було б неможливо. Це одна з причин, чому ми, чому я саме з дітьми не залишилась в Києві, я поїхала до батьків. Ось більш-менш комфортно ми розмістилися з тими спальниками, поспали, і наступного дня ми поїхали до друзів, які придбали за цей час, буквально на початку літа вони придбали будинок в Броварському районі. І там за двадцять кілометрів від Броварів. Поїхали просто маючи таку нагоду, через те, що не планували, але вирішили, якщо є час, то заїдемо. Ваня планував повернутися в Київ після цього візиту. А, власне, коли приїхали, друзі, в них ще там куми в гостях, і взагалі, ну, там, це ж День Незалежності, відпочивають за містом люди, і попрос... ну, припросили нас, запросили нас залишитись. Ось так ми напросились теж, можна сказати, приїхали. Начебто випадково, але залишились на ночівлю там. Іван повернувся в Київ з друзями, які, ну, після вечері поверталися в місто. А ми з дітьми залишилися. І що я хотіла додати, вибачте за цей затягнутий спіч, але ну, так, такий, такий формат влогу зараз у нас буває, тому що я не фільмую аж так те, що, те, що є навколо, а ось тільки розповідаю. <clears throat> Як ви розумієте, той великий обстріл, який стався в ніч і зранку з неділі на понеділок, ми застали саме у друзів. Якийсь час перебували в погрібі, я принаймні з дітьми, я їх відправляла. Діт... Мої друзі більш адаптовані. Єдине, що коли вони пильнували через телеграм-канали, що там наближається, що буде пролітати повз, де їх будуть намагатися зупинити. Так, я уникаю якихось, якоїсь конкретики цілком навмисно, сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Отже, вони пильнували це і в якийсь момент, скажімо так, і вони підняли своїх дітей, розбудили, і від, разом з нами вони всі спустились в погріб. Погреб він там бетонний, як моя подруга сказала, що на початку повномасштабного вторгнення в цьому селі неподалік були запеклі битви навіть, ось там проходив фронт. Ну, і це, скажімо так, видно по сусідніх будинках. І цей будинок теж, який вони придбали, він там частково був постраждалий. Так от в цьому погребі пів вулиці сиділо, як сказала моя подруга, тому що він ось такий надійний бункер, побудований дуже, дуже міцно, тож більш-менш був нам за сховок. Ось такий experience, так, досвід, який ми не хотіли, не планували, але, звичайно, як їдучи в країну, де йде війна, це можна було теж передбачити, що таке могло статися. Єдине, що ми не планували зупинятися в Києві, уникали цього, але через те, що не справдились наші плани і надії виїхати вчасно з України. Тобто в неділю двадцять четвертого ми мали вже бути у Франції, але ось ми були в Києві натомість. Ну і в Києві перед тим, коли ми ночували, було дуже-дуже некомфортно, коли почули повітряну тривогу. Ми не пішли в укриття. Тривога начебто була пов'язана там зі зльотом літаків, і ми пильнували, що, що робити далі. Власне, ну ось, ось так. Було, м'яко кажучи, некомфортно і з усіма відповідними відчуттями. Але, як я бачу, наскільки люди навколо в Україні адаптовані до цього, більш-менш, хоча теж всім страшно, насправді, всім страшно. Ну, я і про своїх друзів теж кажу. <clears throat> Така ось війна, яку ми побачили своїми очима. Ну, і плюс чоловік Іван, він в цей час, цей ранок, цю ніч і цей ранок, він знаходився в Києві, тож у нього свій власний досвід з цього приводу. Е, і плюс те, що ми були за містом і мали де швиденько сховатися. <clears throat> Ось, щоб, ну, і спокійніше себе почувати в тому числі, але було гучно, було доволі-доволі гучно. Все, це те, що, як це для нас минулося, звичайно. <clears throat> Зараз я у батьків, тобто я в, після обіду ще повітряну тривогу не відмінила, але, як <clears throat> повідомлялося, це шахеди, які там на, більш навколо великих міст скупчились, то ми вирішили їхати. Я з дітьми переїхала вже до батьків, їхали чотири години, доволі зручна, комфортна дорога <clears throat> трасою, спочатку в напрямку Харкова, тобто виїхали Цілком. Цілком комфортно вже були у батьків, і тут вечеряли, і були з ними разом. Все вийшло в цьому плані якнайкраще. Дідусь з бабусею, мені здається, ще радісніше зустріли нас. Така ось неочікувана. Тоді вони нас чекали, а тут трохи неочікувано знову повернулися. Але мені здається, що ось за останні дні вони ще більше намагаються надолужити все, що не встигли того разу зробити. Набрали знову басейн, хоча вже випустили воду. Власне, це вже я покажу, мабуть, в наступному влозі. Не буду губитися, буду трохи знімати. Єдине, що сьогодні середа, я вже в очікуванні новин якихось завтра в четвер, щоб розуміти, що буде далі, як ми будемо добиратися. Про це розповім вже в наступних відео, тому що не хочу затягувати. Слідкуйте за оновленнями, як то кажуть. І дякую вам за те, що дуже спекотно, я оце витираю обличчя. Дуже спекотно, сьогодні тридцять три градуси буде. Два дні не було світла майже, повних дня. А, такий ось досвід ще в нас є. <clears throat> Менше з тим, розповім потроху в наступних відео. Добре, щоб вже не навантажувати це. І так, забагато мого обличчя. Все, пішла я домашніми справами займатися. Дякую вам за підписку, за вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!